Доброго дня, bonjour, bonjour. Я з ЦУМу щойно зустрічалася з новою ученицею, яка заходить в програму «Мовний форсаж». Ми не просто зустрічалися, ми пили каву, і я робила таку, знаєте, маленьку діагностику по дефіцитам, по проблемам, які учениця хоче вирішити за півроку в програмі «Мовний форсаж». І зараз я поділюся з вами основними помилками, які ви допускаєте, чому ви не можете зробити прогрес, успіх, чому ви не можете реалізувати свою мрію, говорити французькою мовою. Отже, записуйте і ніколи не робіть ці три помилки. Перша помилка: ви думаєте, що найкращий, найслушніший час вивчати мову – це коли у вас буде більше часу. Так думала моя учениця. Але відкладаючи навчання на потім, ви так і не знайдете, я б навіть сказала, jamais never, цього ідеального часу. Бо мова, вона вимагає постійної практики. І найкраще вчити її кожного дня, навіть якщо це всього-навсього 10-15 хвилин. Друга найпопулярніша помилка ваша – це коли ви думаєте, що я не зможу говорити, бо не знаю всіх слів. І оце ви їх там складаєте, складаєте. Замість того, щоб обмежувати себе, потрібно почати говорити з тим вокабуляром, який вже маєте, тобто з тими словами, які вже знаєте. Тому що вивчення мови – це не тільки словник, а це й уміння комбінувати те, що маєте в спілкуванні, навіть якщо є прогалини. Третя помилка, хто впізнає себе, коли ви думаєте, що вам потрібно знати всі граматичні правила, пройти всі лекції, всі уроки, перш ніж почати говорити. А, є такі. А от я вам скажу, що чим більше ви чекаєте, щоб усвідомити всі правила, чим більше ви пишете, тим довше затримуєте процес комунікації. І важливіше почати використовувати мову в говорінні, а граматика підкориться в процесі. Ну і моя улюблена ідіома. Перестаньте бути Несторами-літописцями, вчіть мову для того, щоб говорити, тому що нам мова потрібна як інструмент комунікації. Ну, якщо ви втомилися вивчати англійську або французьку мову роками, ви не знаєте або не знайшли ще людину, наставника, провідника, який допоможе вам вирішити вашу проблему, дасть вам оцей буст, старт, початок, то пишіть мені слово «форсаж» в Директ. Я розгляну вашу ситуацію, подивлюся, що ви вмієте, що ви знаєте. Зроблю такий, знаєте, як я кажу, лінгвістичне МРТ. І якщо зможу вам допомогти, якщо я це побачу, я візьму вас в програму «Мовний форсаж». Ну а поки що, bonne journée, enjoy the day.